Всіх вітаю на каналі Хобі у кошику. Мене звати Наталія. Хотілося б нову локацію якусь для вас придумати, але нічого не поробиш. Як в тій пісні співається, ловлю момент. Так і я ловлю момент, поки в нас є світло, щоб записати вам ось такий невеличкий сюжет. А сюжет цей стосується вступу до спільного проєкту «Дівчатка_такі_дівчатка», п'ятий сезон, в якому я із задоволенням візьму участь. Я брала участь лише в одному сезоні дівчаток. Це було навесні. Це були дівчатка_такі_дівчатка міжсезоння. Там нам Тамара дала номінацію, просто одну номінацію. Він був недовгим, лише місяць. Ну і за цей місяць я спробувала створити свій кардиган. Нічого в мене не вийшло, <laughs> але тим не менш, Тамара, як креативний такий наш директор, вона придумала свої, ну, там її світлячки щось побігли, правда, Тамара? І вона вирішила, що <laughs> чому ж інші, які так чи інакше не встигли чи не змогли подолати, от, але дуже-дуже хотіли, ну, мабуть, і тих треба відмітити. Так от, у мене сталося так, що голосуванням моя робота не завершена, набрала найбільшу кількість голосів, і таким чином кольє Тамари приїхало до мене. <laughs> Томочка, я тобі дуже вдячна, подивися, як гарно воно виглядає. Ти ж показувала це і у відео, десь ти знайшла, видно, я тобі відправляла свою фотку з цим кольє. І я покажу вам ще раз той кардиган, з яким я все ж перемогла, я його дов'язала і показала у групі, здається. Якщо не в групі, то особисто Томі. Ну, як сказати, звісно ж, я відправляла Томі фото свіже, тому що я насправді кардиган цей знімала, як я його завершила, я знімала його на природі, в лісі у нас там. І на той час це була весна ще рання-рання, тоді ще, ну ось так якось. І я виставила тільки, здається, в TikTok. От. Але це були свіжі фотографії, тому я вам ось тут поставлю моє свіже фото в цьому кардигані. Ну от, я про що хотіла сказати. Я завела собі новий зошит. Зошит називається «Спільні проєкти». Дякую за блокнот Наталочки з міста Одеси. Її канал «Історії крізь петлі». Вона мені прислала такий класний блокнотик, і я тут буду записувати всі ті проєкти, в які я йду, і щоб насолодитися компанією, насолодитися в'язаннячком і так далі. Так от, дівчатка, я, звісно ж, тут сюди буду підглядати, оскільки все вмістити в голові абсолютно важко.
Так от, я записала собі, які номінації будуть в цьому сезоні, в п'ятому сезоні «Дівчатка_такі_дівчатка». Дуже креативні номінації. Тома, я тобі скажу, що твої світлячки, мабуть, там поженилися і гарно при цьому випили. <laughs> Раз вони так собі накрутили таких ось, ну, як сказати, <laughs> завдань. Так, ну то що, ці жарти, звісно. Про номінації. Значить, номінації такі. Перша номінація «Розпусна магія». Дуже цікава назва «Розпусна», да? Але та не про ту розпусту ведеться, а саме про розпускання виробу. Тобто ми маємо знайти той виріб в себе, який можна розпустити, і натомість вив'язати якусь іграшку або інтер'єрну річ, або щось таке, ну, щось цікаве, на подарунок можна виготовити щось комусь, або сувенір якийсь придумати. Ну, якось так. Головне завдання цій номінації – здивувати. Здивувати дівчат, здивувати журі. А журі – це в нас всі дівчата, які приймають участь. Ну і оцінюється найголовніше – це креативність роботи. Тобто треба завчасно позичити у Тамари світлячків, ось цих, що в неї там шурують <laughs> і гуляють весілля. Мабуть, і хай і у мене трішки вони повеселяться, <laughs> щоб щось придумати. Досі я поки що, як то кажуть, в пошуку. Але светрик у мене є, який я хочу розпустити, бо я його таки не ношу, він лежить у мене в шафі. Я вам обов'язково покажу його, тож нікуди не тікайте. Так, дівчатка, показую вам свій светрик, який лежить у мене з 22-го року. Я в'язала його, ну, мабуть, навесні 22-го. Ні, ні, 23-го. 23-го року, да. Точно. 22-й рік я не в'язала, мабуть, з півроку, а то й більше. А от навесні 23-го року я вив'язала цей светрик. Я купила у нас на ринку пряжу стокову. В таких моточках, такі вони як приплюснуті трішечки. І їх було щось, мабуть, 10 штук в упаковці. Я оце купила. Подивилася, що непогана ниточка, вона дійсно непогана така. Такі тут потовщення є, ну, типу, вона як фантазійна.
От. І ще вона якогось такого, знаєте, незрозумілого кольору. Тут є і зелений, і сірий, і коричневий, коротше, і білий. Ну, тобто, ось подивіться, ну, що я зробила. Я вирішила, що ще такого <laughs> комірця у мене немає. І я собі задумала зв'язати такий комірець на цьому светрику. Не знаю, через що, може через цей комірець він у мене <laughs> заліг у шафі і лежить досі. Тобто я його не ношу зовсім. Можливо, перев'язати комірець треба. Тут він у мене просто, ну я його, це повністю зшивний виріб, і я його, ну, як набирала в петлі з комірця, і от вив'язувала вже, да, ой, з комірця, ну да, з комірця набирала і вже вив'язувала ось такий, ось цей комірець, такий ось таку пелеринку, так скажемо. Можливо, відпороти треба його. У мене ще десь там моточок є, і я оцей комірець можу пустити на виріб якийсь, який от я ото його розпущу і щось там придумаю. Ну, а можливо, повністю розпущу светрик. От, а можливо, дов'яжу інший комірець, зв'яжу із того бунтика, що в мене залишився. Якщо він залишився, треба пошукати. От, а з цього комірця щось буде, ну, щось буде ось це розпусна, ця, як воно там, розпусна? О Боже, магія. <laughs> Намагічу щось. Так, дивимося на светрик. Ось так він на мені зараз такий має вигляд. От, він по мені, можна сказати, бо, бачите, трішечки ще видно, да, що він по мені. І ось так. Ну, мабуть, бачите, трішечки, ну, я знаходжуся в стадії, <laughs> ну, похудіння, да? Ну, але ще трошки далеко мені до того, щоб до тих параметрів, які я б хотіла би. Ну, але різко теж не хочеться, тому що нащо мені та обвисла шкіра, правда? <laughs> Так, ну ось такі. Рукав мені дуже подобається, все подобається тут, як він влігся. Ну, тобто, чому я його не ношу, я <laughs> не знаю. Можна було би, знаєте, зараз і на роботу можна одягати. От, а ні, то і біля хати можна одягати. Він трішечки покусує, але не загризе, це точно. <laughs> Так, хоч і покусає, але не загризе. Так, ну ось так. Ось так. Оце я маю розпустити. Це 200%. Ну, а що там буде далі? Не знаю. Поки знайшла тільки цю річ. Всім гарного, натхненного в'язаннячка і розпусної гарної магії. Все, обіймаю вас.
Ну, на цьому Томині світлячки не заспокоїлися. Вони вирішили винести мізки всім. І в першу чергу самій Томі. Тобто Тома сама попросила, щоб ми її винесли мізки. Номінація друга так і називається «Ігри дорослих дівчат» або «Зламай мені мізки». Ну, саму назву «Ігри дорослих дівчат» Тома запозичила у пані Лариси з каналу «Різнокольорова мозаїка». А от зламати мізки, мабуть, тому знову ж таки попросили її світлячки. Бо вони ж там сидять і не можуть нагріти собі місця. Святкують. <laughs> Так, отже, в'язати в цій номінації можна все. От все-все-все, все, що завгодно. Можна плаття, можна светрик, можна шкарпетки, можна, не знаю, все, що завгодно. Сапожки, <laughs> шапочки, шарфики, все, що завгодно, шалики, все-все-все, що завгодно. Але зв'язати так, як ніколи ви ще не в'язали. Зв'язати креативно, зв'язати, ну так, як, от щоб здивувати, щоб це було вау просто. От. І, звісно, здивувати наших дівчат всіх. Значить так, можна використовувати будь-яку техніку, будь-які способи в'язання, зліва, справа, з горловини вниз, знизу на горловину, з рукава до рукава і так далі, якщо це виріб такий. А тут можна безліч способів використати, тобто можна, <laughs> будемо щось думати. Тут я поки що не вирішила, що, але ж заявляю, що можливо, я буду і тут брати участь. Є в мене деякі такі думки, але поки що не скажу про них, тому що, а вдруг не вийде. <laughs> Так, ну і третя номінація – це карколомні фантазії. Тома, мізки зламати, розпустити і ще й нафантазувати, ще й карколомно. <laughs> Взагалі-то якесь сильно, ну, сильно, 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 як то кажуть, жорстко, да? Так, ну ладно, так і буде. Карколомні так карколомні. Карколомні фантазії. Так, тут нам підказочку вона дає, звісно, що це мається на увазі. Це додати у виріб щось таке, чого там зазвичай не буває. Ну, це дійсно якась фантазія. <laughs> Це треба щось таке придумати, що навіть ото, як знаєте, на шапки якісь, ну, і навіть на шапки зараз роги роблять. <laughs> І оленячі, і які хочеш, і котошапки, і все, що завгодно. Ну, тобто, все це вже на шапки є. А що ж таке придумати?
Навіть не знаю. Ну, будемо думати, що ж ми вже нічого не придумаємо. Ми, в'язалочки, креативні, творчі. Придумаємо обов'язково. Якось воно все прийде. Це, Тома, ти казала, що, ну да, ти казала в цьому відео, що якось там наші мізки якось працюють так, що ідея може виникнути в самий-самий останній момент. От нічого не приходить до голови, а от в самий останній момент все раз і вирішилось. До речі, в мене таке було і не раз. Ну, трішечки так це. От мені потрібно урок скласти. Я над ним б'юся, думаю, видумую щось таке цікаве, ну, щоб таке, ну, не як у всіх, знаєте, от щось таке дітям дать, вишукую десь щось це, рию кучу інтернет і так далі, літератури, навіть старі книжки починаю рити. А народжується він у мене, ну, чуть ли не за добу, чи за, ну, хай за 2 доби до того, як я маю дати урок. І я тоді ніч, 2 ночі сижу і оце все народжую, так скажемо. Зате все виходить ось так. Ну, сподіваюся, і тут так буде. Ну, значить, що? Про вступ я заявила. З вами побачилася, <laughs> побачили ви мене, побачили і мою щас туніку ще раз побачили, і Томочкин подарунок за дівчатка. Дівчата, беріть участь, приймайте участь <laughs> обов'язково, тому що це надає натхнення, це надає позитиву. І, Томочко, я тобі дуже вдячна за запрошення на цей спільний проєкт. Я дуже рада, що ти все ж таки <laughs> вирішила його знову, так сказати, пустити в дію. Так, що в нас тут ще? Що можна сказати? Да, кожні 2 тижні ми маємо робити звіт. Тобто, що на спицях, чи на гачку, чи що ми там робимо. Ми можемо це все, якщо ми маємо канал, значить, ми можемо вставляти це у влогове відео як сюжет. І згадуємо обов'язково про те, де ми беремо участь, да, саме про цей проєкт спільний. Крім того, що я ще не сказала, термін. От починаємо ми з 1 грудня, тобто до 1 грудня треба заявити про вступ. Можна звітувати де завгодно. Чи я це казала вже, чи ні, ну ще раз скажу. Звітувати можна на Facebook, на в Instagram і на каналах, якщо в кого є канали. Дівчатка, закликаю вас. Там є спонсори, там є позитив, є чат у нас. Дівчатка такі дівчатка. От переходьте по посиланню, буде в кінці, вірніше, не в кінці, а під цим відео буде посилання на учасників проєкту, на організатора і на чат в телеграм-каналі. Будь ласка, заходьте, проходьте, насолоджуйтесь, приймайте участь, покажіть нам, що ви вмієте, які ви креативні. Ми теж хочемо бачити ваші роботи. Так, значить, по термінах, здається, Тома казала, що він закінчиться в нас 1 лютого, але щось там ідуть дебати з приводу того, що ну, раз це зима, значить, хай буде вся зима, тобто до кінця лютого. Ну, сподіваюся, що так і буде, бо оскільки, якщо дівчата беруть плечові вироби, то на плечовий виріб 2 місяці, та ще й з креативами, та ще якщо в 3 номінаціях, то це занадто мало. А от ще місяць не мішало би. <laughs> Тому що, Томочка, дослухайся до нас і давай зробимо на 3 місяці, отак, на зиму. Так, що ще? Все наче сказала, наче все сказала. А, до речі, ще Тома сказала, що можна цього разу приймати участь паралельно в інших СП, тобто з цими роботами можна і там, і там. От, так що, от тепер уже, мабуть, все сказала. Так що ще раз дуже вдячна Томі за запрошення в цей проєкт. Будемо креативити, думати, женити своїх світлячків. <laughs> Нехай вони собі там гуляють, веселяться. Ну, а ми будемо ламати мізки Томі, креативити і розпускати і знову в'язати, давати нове життя старій пряжі. І все. Ну, давайте будемо вже <laughs> починати. Я вже пішла починати, вже шукати пішла. А, до речі, я вам показала той светрик. Ну, ось якось так. Все, цілую, обіймаю вас, моє сердечко, як завжди, з вами. Будьте здорові, бережіть себе, реагуйте на сигнали повітряна тривога. І не піддавайтеся, нічому не піддавайтеся, будьте на позитиві. Все в нас добре, світла немає, ну і що? Нічого, зарядили гаджети і працювати. Все, цьомою обіймаю вас.